Президент США Дональд Трамп заявив, що Сполучені Штати Америки продовжують розмовляти з країною-агресоркою Росією щодо завершення війни в Україні. Про це він сказав журналістам у неділю 6 квітня на борту літака Air Force One.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Також у відповідь на запитання журналістів Трамп відреагував на удари Росії по Україні. Він не звинуватив Росію прямо у продовженні ударів, а просто сказав, що бомбардування продовжуються. Ми говоримо з Росією, ми б хотіли, щоб вони зупинилися. Я не люблю бомбардування. Бомбардування тривають і тривають. І щотижня гинуть тисячі молодих людей. Це жахлива річ, яка ніколи б не розпочалася, якби я був президентом. 100%, зазначив Трамп. Раніше президент США Дональд Трамп заявляв, що між Україною і Росією вже відчутні зрушення у перемовинах щодо війни в Україні. Водночас Трамп розкритикував Європу, заявивши, що їй не вдалося досягти прогресу у відносинах із Кремлем. Він підкреслив, що нинішній стан діалогу обнадіює. Своєю чергою генсек НАТО Марк Рютте вважає, що Росія повинна показати США готовність завершити війну в Україні. Проте наразі Кремль лише затягує мирний процес. Генсек підкреслив, що США та союзники по НАТО активно працюють над тим, щоб покласти край війні на умовах справедливого й довготривалого миру. За його словами, США справді стараються, але м'яч явно на боці росіян. Вони рухаються недостатньо швидко, моє враження, включно з враженням, яке я маю від моїх американських співрозмовників, що Росія дійсно повинна зробити більше, щоб покласти край цій війні, зазначив Рютте. Він підкреслив, що західні союзники підтримують зусилля США, спрямовані на завершення війни на умовах, які гарантуватимуть безпеку і стабільність. На пряме запитання ведучої про те, чи не турбує його, що Москва може намагатися нав'язувати умови припинення вогню США, Рютте відповів заперечно. Тому що я розмовляв з держсекретарем США Марк Рубіо. Я постійно спілкуюся з іншими членами американської адміністрації. Я думаю, вони справді намагаються крок за кроком дійти до ситуації, коли ця війна може закінчитися. Але, звісно, Росія, росіяни теж повинні танцювати танго, а наразі вони, схоже, цього не роблять. І це складно, сказав генсек НАТО. Також Рютте звернув увагу на те, що останнім часом ситуація на фронті рухалася в неправильному напрямку. За його словами, наразі складно передбачити, чи справді президент РФ Володимир Путін готовий завершити агресію. Ну, ми не знаємо. Я думаю, це тест, і ми повинні побачити, якою буде його реакція на американські пропозиції. Найближчими тижнями ми побачимо, як далеко Трамп зможе зайти. І я підтримую його, підкреслив Рютте.
Таким чином, попри скептицизм частини міжнародної спільноти, Сполучені Штати продовжують відігравати активну роль у пошуку дипломатичного розв'язання конфлікту між Росією та Україною. Проте, поки Кремль не демонструє реальної готовності до миру, сподівання залишаються лише надією. Світ очікує, чи зможуть зусилля США, НАТО та інших союзників змусити агресора сісти за стіл переговорів. І хоча шлях до справедливого миру ще довгий, надія на його досягнення живе крок за кроком. На цьому все. Обов'язково пишіть свою думку в коментарях під цим відео, не забувайте ставити лайки. До зустрічі!